двадцять перше березня. Всім гарного здоров'я і миру. Продовжую сіяти горох ярий. Царевич. Сівалка анкерна С З С три і вісім, три і вісім захват метрів. Попередник, як бачимо, соняшник. Перед соняшником була пшениця. Ну, ось такий вид, де сівалка ще не їхала, а тут, де сівалка вже посіяла. Таку вона зробила мульчу зверху. Рештки соломи і рештки паличок соняшника. Все перемішало. Є під материник чіпкий, анкера виривають. Ось такий він маленький. Так, значить що, міждуряддя двадцять друге. Норма висіву десь мільйон двісті, сію тридцять, тридцять плюс штучок на метр погони зернин, тому що в тім році спека була, схожість трошки хромає в горохові, та є, є половинка попадається. Ще й плюс і пелюшка, то не критично. Швидкість сіємо на М Т З сьомої передачі, швидкість десять кілометрів. Трактор йде з такою швидкістю з цієї сівалки без питань. Значить, горох був протравлений фунгіцидним протруйником Кінто Плюс і інсектицидний протруйник давав я по вісімсот грам на, на кожну тонну, тіаме так само. Якийсь там китайський, я не пам'ятаю.
Значить, ця ділянка, тут площа невелика, дванадцять гектарів. Перед сівбою ні гліфосатів, нічого. В тім році скосився соняшник. Соняшник тут була ласкала і купала класичний. Врожайність була невелика, так як засуха, десь п'ятнадцять-шістнадцять центнерів з гектара. Та й по паличці видно, яка тут була паличка соняшника. Дуже тонка. Значить, перед сівбою не робив я гліфосатної обробки, тому що поле практично чисте. Де-не-де трапляється мітличка і де-не-де трапляється підматеринник чіпкий. Але я з осені обробляв його. Хілазофоп тут був вісімсот грам, сто двадцять п'ять на гектар. І декамба була нуль чотири чотириста вісімдесят. нуль чотири було літра на гектар. Обробляв я вже в листопаді місяці в кінці, але, але все одно. Ось є такі рослинки під материнника. І невеликі вони, але вже як-не-як вони роздвинуті більш-менш. Не обдурив я рослинність дику. Обробив, а вони ще пізніше частково зійшли. Частково анкер їх, будемо казати, більше п'ятдесят процентів унічтожає, але все одно є зверху, є пригорнуло, є зверху лежить підматеринник, який анкер не підрив, тому що міжряддя, повторюсь, двадцять друге. Ну і думаю, через якийсь день накривати ґрунтовим, добавлю пару літрів гліфосата, щоб те, що наверху, це підматеринник і злакова мітличка, те, що я тут бачу на даний час, даже, даже є ось така фіалка. Покажу фіалка. Ось такі в неї листочки. Тут уже два сім'ядольні і два настоящі. Ну, щоб зачистити його все остаточно. А потім буде страховий гербіцид уже по всходам. Ну, це буде через якийсь певний час. Сівалка йде без питань, земля просохла, то що треба. Морозці кожну три ночі підряд витягують вологу. Ні анкера не забивається, ні горна, нічого ніде. Взагалі. Є тут, є тут палка, не сильно порубав її, каток мульчатор.
Але дуже гарно виходить. Ну отак, коротеньке відео на сьогодні. Всім пока. Ставте пальці вверх.